Уривок з вірша Тараса Шевченка "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала й я колись на широкім світі. Вірш Олесі Василенко "Я українка". Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси й садки, дерева й річки, й глибокі ставки, лани неосяжні, й гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.